Розкрадав і не соромився. Колишнього керівника Грибовицького сміттєзвалища засудили до 8,5 років ув'язнення з конфіскацією всього майна. Прокурори довели у суді, що жадібний чиновник уклав договір з підрядником, який мав у 2018 році провести реконструкцію полігону для відходів та ліквідувати наслідки катастрофи. За це він перерахував фірмі немало небагато, аж 750 тисяч бюджетних коштів. Щоправда, жодних робіт компанія на той час так і не виконала. Нагадаємо, що раніше цього ж чиновника судили за хабар, і тоді він отримав вирок на 7 років позбавлення волі.
Зараз Львівський театр ляльок належить області, хоча розташований у центрі міста. Заклад орендує приміщення, недоотримує фінансування та потребує стабільної підтримки для розвитку.
Колектив і я вважаємо, що це один з кроків, який допоможе інституції бути ефективною, так як є якби такий тупік, коли обласна інституція є в міській будівлі, а будівля потребує капіталовкладень, вона потребує оновлення, а крім того, ми є в самому місті, ми не є десь, ми в центрі, 3 хвилини від ратуші, і є сенс об'єднати ці дві власності під одним дахом, так, щоб інституція могла розвиватися як сучасний, інклюзивний простір, простір для сучасних дітей.
Під час воєнного стану театр звільнено від орендної плати, оскільки вона є надто високою – близько 350 тисяч гривень, і ставить під загрозу його існування. Якщо ж театр все-таки перейде у міську власність, цих витрат не буде. Водночас зараз театр сплачує 100 тисяч гривень агенції ресурсів для покриття експлуатаційних витрат.
Також ми дуже надіємося, що появиться той господар, який буде зацікавлений підтримати це приміщення. Це дуже красивий простір, побудований в 1914 році. Тобто це більше як 100 років, і будівля потребує капіталовкладень.
Ось це 3D-модель того, яким міг би бути Львівський театр ляльок за наявності необхідного фінансування. Сучасний дизайн, комфортні умови для глядачів і простір, що надихає на нові театральні історії. Але чого ж саме зараз найбільше потребує театр?
Але найважливіше – це туалети на другому поверсі, це ліфт, в якому ми б могли піднімати глядачів на кріслах колісних, і відповідно, і санвузол мусить бути на другому поверсі, бо зараз санвузол є в підвалі, що є дуже складно і навіть для наших маленьких глядачів зараз, а для людей на кріслі колісному це практично неможливо. Ну, тобто ми їх піднімаємо на руках, а лише 2 поверхи вниз в туалет це дуже складно.
Також театр поділений на різні простори для творчості. В арт-кімнаті проходять виставки дитячих малюнків і майстер-класи, зокрема з розпису писанок для військових. Бейбі-сцена створена для найменших глядачів, допомагаючи їм пізнавати світ. А на великій сцені та в нижньому залі відбуваються вистави як для дітей, так і для дорослих.
Також в цьому просторі відбувається окрема вистава. Вона така на грані арт-терапії, але не арт-терапія, бо терапевт як такий не присутній. Воно швидше вистава для розвитку емоційного інтелекту, яким чином справлятися з емоцією страх. Називається «Злякати в дужках ся <laughs> монстрика». Що або ти лякаєш, або тебе лякають, і що робити з цією емоцією. І якраз з цією виставою ми мали дуже гарну співпрацю з ЮНЕСКО, з сім'ями військових, де вже був присутній терапевт, де після цієї вистави можна було попрацювати, задати питання і отримати якийсь фідбек конкретно спеціаліста. В нашому варіанті це лише є як привід поговорити про емоції, не боятися негативних емоцій і кликати про допомогу, якщо ти не справляєшся зі своїми емоціями, якби це нормально.
А репетиції не зупиняються, адже театр готується до свого 80-річчя. Нова вистава, яка присвячена його історії, оживить знакові моменти минулого та перенесе глядачів у подорож крізь час. А ось так виглядає репетиція «Аліси в країні див», де студенти університету Франка переосмислюють класичну історію по-новому.
Все це так заплутано і так дивно. І чим далі, тим чудернацькіше! А от і неправильно. А чим чудернацькіше, тим далі. Ану, припини мене спантеличувати!
Це така спроба осягнути етап рука-кулька, але в цій виставі це в сторону такого тотального театру анімації. Тут є якби і тантамарески, різні трансформації, живого плану достатньо. Ну, така якби класична казка, але якесь таке наше прочитання, бо там є певна інтрига, в нас є не одна Аліса, а скільки їх не буду розкривати секрет, і навіть не один кролик, тому там така спроба трошки інтерпретувати цей варіант і прочитати дещо по-своєму.
Львівський театр ляльок продовжує творити мистецтво, а незабаром, сподіваємось, офіційно стане частиною міста.
Мені здається, що театр ляльок настільки різноманітний, що це може бути настільки фантастично і така кількість. Ну, в драмі є актор, і максимум його змінює костюм. Тут є безліч систем ляльок, а ще як скомбінувати ці системи ляльок в залежності від задуму там режисера-художника, то це якби може створювати якусь, мені здається, безкінечну феєрію різноманітних тем, ідей, жанрів, атмосфер і так далі.
Христина Кругляк, Остап Кульпа. ПравдаТУТ, Львів.
Щотижня учні Lviv British School знайомляться з різними сферами бізнесу. Такі виїзні уроки вони дуже чекають, адже це дає розуміння, у якому напрямку рухатись, будуючи майбутній кар'єрний шлях.
Як на мене, це досить корисно побачити, як працюють інші професії, ну, які ти ще не бачив. Можливо, це тобі може дуже сильно допомогти в виборі твоєї майбутньої професії.
Воно дуже класно допомагає особисто, типу, мені ще там, наприклад, зсередини побачити, як працює якийсь бізнес. Наприклад, тут нам, мабуть, розкажуть і не тільки про те, як відбуваються якісь дзвінки, пакети і так далі, а й так само, як взагалі розвинутися в такій сфері, як взагалі почати бізнес, щось таке. Тому я вважаю, що це дуже корисно і це може дуже класно допомогти нам потім в майбутньому при виборі професії, при виборі якихось навіть хобі і так далі.
I think these lessons are really good for us because we can see some real business cases and some real companies that we can like learn at school. And it's cool to talk to people that are doing these businesses. They can share some experience and stuff like that. So me personally, I really like these lessons because it's like new experience and I really like that one.
Цього разу учні відвідали міжнародну компанію «Водафон Україна». Першою зупинкою став магазин у новому форматі «Техно», де вони дізнались, як відбувається продаж техніки та мобільних послуг. Наступна зупинка – це один з контакт-центрів, який розташований у Львові.
Також є в цій же ж групі люди, які переписуються в соцмережах. У нас є спеціалізовані далі групи, це Наталочка.
Дуже зацікавило їх ВІП-клієнти, як це працює. Також в цілому такі внутрішні процеси, і хто може тут працювати, яку освіту треба отримати. Тому я думаю, що це актуально для них, оскільки це вже 9-10 клас, їм скоро обирати нову професію, ну точніше, в принципі, обирати професію.
Учні не лише почули про роботу у компанії, а й змогли поспілкуватись з провідними фахівцями.
Який графік?
Графік роботи різний. На продажах ми в основному телефонуємо, почну з коротшого графіку. Та? На продажах ми в основному працюємо з 8 ранку і телефонуємо клієнтам до 8 вечора.
Є ще одне.
Давай.
Яка норма по швидкості написання слів для ось того центру з чатами?
З чатами.
Більше 200 символів. Ну там є унікуми, які пишуть 440, по-моєму, найбільше, да? Там 375, ну тобто люди, які чим більше вони працюють, тим вони швидше набирають.
Компанія міжнародна, компанія перспективна. І діти, які у вас вже на порозі виходу зі школи і обрання майбутньої професії,
Дуже класні. Видно, що вони вже розбираються в бізнесі, вони розуміють, що вони хочуть. Я б, мабуть, побажала їм, щоб вони при виборі своєї майбутньої спеціальності, професії орієнтувалися дійсно на свої якісь сильні сторони, які у них зараз є, щоб вони орієнтувались на ті можливості, які у них є, і які їм, можливо, допомагають батьки, та також виступали консультантами, не тільки вчителі, вони самостійно. І щоб вони спрямовували всі свої зусилля на те, щоб вчитись і навчатися, хотіти це робити.
Керівники різних відділень компанії поділилися цінними порадами та розповіли, які професії мають попит у сфері телекомунікацій, а також які навички відкриють шлях до успіху в цій галузі.
Найцікавіше питання, яке прозвучало, типу, на кого ж треба вчитися? Та? І одна з версій була, що треба бути айтішником, щоб працювати в телекомунікаціях. Сфера IT – це буде хорошою перевагою, але водночас ви можете бути маркетологом та розробляти різні акції, або, наприклад, брошури, чи, наприклад, візуалізацію в магазинах, та, і це буде також перевагою. Можна бути класним вчителем і бути в нас тренером, який не тільки навчає, наприклад, нових працівників, та, які заходять, але це може бути навчання клієнтів, які користуються новими послугами. Можна бути менеджером та і бути на управлінських посадах, в кінцевому етапі там перейти на рівень директора чи начальника відділу і керувати прям величезною кількістю людей.
Вони побачили, ну, якби, не тільки бренд, яким користуються там загалом, да, люди, але й побачили людей, які цей бренд створюють і які, скажімо так, є рушієм цього бренду, як він працює зсередини в компанії.
Цей виїзний урок відкрив для учнів новий погляд на роботу міжнародної компанії.
Мені дуже сподобалось. Дізнаємось нового.
Мені дуже сподобалось тут. Я дізналася, як робити бізнес новий. Це було дуже цікаво. Я дізналася дуже багато всього нового. Побувала на компанії, побачила, як працюють тут люди.
Реальний бізнес, живе спілкування з експертами та розуміння, як працює ринок. Ось що дають виїзні уроки Lviv British School. Вони не лише знайомлять учнів із різними професіями, а й допомагають визначитися з майбутнім, які навички розвивати, які кар'єрні можливості відкриваються і що потрібно для власного успішного старту.
Офіцер освітньої безпеки виявив на території навчального закладу небезпечну знахідку. У пні дерева інспектор побачив згорток з ймовірно наркотичною речовиною, яка потенційно могла потрапити у руки дітей. Патрульний викликав на місце слідчих, які вилучили знахідку на експертизу. У керманича вантажівки у пункті пропуску Краківець виявили пакетики з наркотиками. Під час огляду транспортного засобу спрацював службовий собака Айрон, натренований на виявлення заборонених речовин. У куртці водія виявили два пакети: один з канабісом, а другий з амфетаміном. Про цю знахідку повідомили правоохоронців.
Аварія, яка просто не вкладається в голові. На трасі Київ-Чоп чоло в чоло зіткнулися фура та маршрутка. Удар був такої сили, що вантажівка перекинулася на бік, а кабіна автобуса перетворилася буквально на металеве місиво. Вижити у цій жахливій автотрощі водія маршрутки не було жодного шансу. Він загинув на місці. Відомо, що чоловіку було 62 роки. На лікарняних ліжках опинилися і його 16 пасажирів, четверо дітей від 1 до 17 років, 11 жінок та один чоловік. Хто з кермувальників порушив правила і чому саме зараз встановлюють слідчі? І якщо винуватцем кривавої трагедії виявиться водій фури, він може опинитися за ґратами на 8 років.